Друзі, вітаю вас, мир Божий вам, благословінь вам. Хочу поділитися дуже прекрасним Божим Словом для нашої утіхи, для нашого благословіння, для нашого духовного преображення, духовного росту. У 8 розділі Євангелія Луки описується життя Христа, а саме, як Він пливе з учнями і втихомирює бурю, потім виганяє демона на березі, чоловік одержимий прийшов до нього, і потім йде в дом Іаїра. І по дорозі цікава історія, на ній я хочу зупинитися. Але перед тим хочу сказати, коли Ісус сказав учням, де ваша віра? Вони його, коли розбуджували в лодки, Він їм сказав, де ваша віра? Що Він мав на увазі? Я думаю, що Він мав на увазі, що в них вже повинна була бути віра справитись із бурею, з хвилями. Він встав і заборонив вітрові і хвилям, і море стало спокійне, і вітру не стало. Але питання їм прозвучало, де ваша віра? Потім Ісус демонструє свою віру, виганяє демонів. Легіон демонів з людини виганяє на березі. Показує їм цю віру. Показав, що бурю зупинив, хвилі зупинив, демона вигнав. Далі Ісус знов їм показує. Ісус найкращий вчитель у всі часи Вселенної. Найкращий вчитель. Слухайте, і далі їм показує. Прийшов начальник синагоги Іаїр і каже, донька моя хвора, прийди в мій дім, помолись за донечку. Він каже, добре. А по дорозі зустрічається жінка, яка собі надумала, в серці так поклала, собі надумала, як торкнуся його, я буду здорова. Люди кругом нього, багато людей. І вона крізь людей пробралася, торкнулася Ісуса і стала зцілена. Цим випадком Господь своїм учням хотів показати, бачите, а в неї є віра. А де ваша віра? А в неї є віра. В неї є віра на зцілення. Він відчув, що сила зійшла. Я не раз роздумую над цією подією, як жінка ця могла так багато накопити віри в серці своєму, щоби торкнутися Ісуса і бути здоровою. Вона, можна сказати, мимо волі Ісуса, вона взяла силу від Ісуса на зцілення. Чудова жінка. Можливо, це 12 років страждання, їй помогли це зробити. Не знаю. Но в неї була прекрасна віра на зцілення, торкнутися Ісуса. І вона торкнулася і була зцілена, була оздоровлена. І життя помінялось, коли вже вона здорова. Прекрасно. Дорогі друзі, ви бачите, жінка може мати більше віри в Бога, ніж учні Ісуса, майбутні апостоли.
Вони дивувалися, а вона отримала зцілення. І тому не завжди Бог на стороні навіть вищих і старших. Проста жіночка 12 років хворіла, мала прекрасну віру на зцілення і отримала зцілення. Хвала Богу і святому. І це урок для всіх нас, друзі. Не треба думати, що от тільки через єпископа Бог буде діяти, через апостола, євангелиста, вчителя, пастора, пророка, диякона. Господь може діяти через будь-кого. Як сказав Петро в домі Корнилія, Господь не дивиться на лице, але у всякому народі, хто боїться його і поступає по правді, приємний йому. І Господь посітить цю людину і благословить цю людину. Ну, дуже приємно. Тому пильнуймо, як 2 Коринтян написано в 13 розділі, перевіряйте себе, чи ви в вірі, чи не погасла ваша віра, чи не ослабла ваша віра. Віра як сила, і віра як вірність, віра як посвяченість. Перевіряйте себе, закликає Дух Святий. І ось ця жіночка – великий приклад для всіх нас. Мати віру в Бога на чудеса, на відповідь, не тільки на зцілення, на інші добрі справи мати віру. Чудовий приклад. Я чув, один служитель розказував історію, що перед служінням, богослужінням, прийшов на богослужіння, розпитує в жіночки якоїсь, як життя, бесідує. А вона каже: пастор, я от ті колорадські жуки збирала, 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 бачу, я не встигаю, їх так багато. То я, каже, підняла руки над своєю земельною ділянкою, помолилась, щоб Господь їх прогнав з моєї ділянки. І по цей день ні одного нема жука колорадського. А цей пастор каже: а я вже їй і не кажу, що я цілий день кропив жуків. Бачите, як може бути? Бачите, як може бути? Віра в прихожанина, в простої людини може бути більша, ніж в служителя. Також ще така сама історія, коли був молодий віруючий, один брат розказує, то навіть взяв змію, як написано, буду брати змій, взяв змію і тримав все богослужіння змію для невіруючих знамення, що істина звучить в устах їх. А каже, коли постарів і косив десь там в своєму городі, і ужа побачив, і уж побіг, то, каже, втікав так від нього, аж косу кинув. Буває в житті, коли ми дуже в вірі, бадьорі, сильні, а буває, що можемо ослабнути, можемо крепко ослабнути. І тому не завжди той, хто старший, в нього завжди остання інстанція істини і тільки в нього сила. Може бути в простих людей те саме.
Моя бабця була щира православна. Навіть священник ставив її в приклад, щоби так робили, як вона. Всіх дітей водила на сповідання, завжди на богослужіння. І в наше село прийшли євангелисти. 3 дні вона з ними сперечалася. Запросила їх додому. 3 дні, каже, а наш священник каже так, а вони кажуть, а Євангелія каже так. А наш священник так, а Євангелія каже так. Наш священник так, а Євангелія каже так. І вона 3 дні досліджувала їхнє вчення, досліджувала з ними Євангелію і побачила, що Євангелія дійсно так каже, як вони кажуть. І стала євангелисткою. Увірувала, стала п'ятдесятницею. Ось бачите, молода людина в вірі, але зрозуміла, де правда. І тепер вона сильніша навіть за того священника. Чому? Бо вона вже не молиться мертвим. Той священник може казати, моліться мертвим, які були святі. А вона вже не буде молитись мертвим, бо нема написано в Євангелії. Євангелія – еталон правди. Тільки Євангелія – еталон правди, не пагони, не посади, не кількість прихожан, не програми, не відчуття, хочеться, не хочеться, комфортно себе почуває, некомфортно. Тільки Євангелія є еталон правди. Тільки Євангелія є еталон правди. Це дуже важливо. Також в житті Христа маленького Анна і Симеон. Вони були духовно бадьоріші і сильніші, ніж при посаді релігійні діячі, священники. Вони мали откровення, вони мали духовні очі, вони мали зв'язок з Богом. Дух Святий говорив через них. І вона знала, що це Месія. Дитятко маленьке, це Месія. Ось ще один приклад. Ще один приклад. І тому, дорогі друзі, треба триматись Євангелії, хто б ви не були. Може, ви вчора покаялись. Тільки вчора прийшли до Господа. Чи давно? Тільки Євангелії треба триматись. Всі ми будемо давати Богу звіт по Євангелії, як ми виконували вчення Христове, як ми виконували святу Євангелію. Там на небі не пройде, а мені казав той священик, а мені казав той служитель, а мені казав той служитель. На небі таке не проходить. На небі воля Отця виконана, <clears throat> ідеш в Царство Небесне, маєш нагороду. Не виконана? Не виконана. Які вже причини були? То друге. То друге. Перше, це Слово Боже, що було виконано. Тому, друже, скільки б тобі не було в вірі років, молодий чи старий, якщо твій пастор не вчить так, як вчить Євангелія, не слухайся його.
Якщо він вчить молитися мертвим, не слухайся його. Якщо він вчить молитися Діви Марії, не слухайся. Діву Марію треба поважати, брати приклад з неї, жити так, як вона жила, так догодити Богові, як вона догодила. Вона ідеальний приклад. Ідеальний приклад. Її треба шанувати, но їй молитися нема написано так в Біблії. Нема так написано в Євангелії. Це люди говорять це. Або якщо твій пастор каже, не покривай голову в молитві, не слухайся його. Тому що Біблія каже, треба покривати голову в молитві, а мужчинам не покривати голову в молитві. Або якщо твій пастор каже, прославляти Господа – це плескати, це плясати, не слухайся його. В Євангелії такого нема. Христос так не робив, апостоли так не робили. І вчення в Євангелії такого нема. Слухаймо Євангелію, вона приклад для всіх нас. Мені розказувала Оля Сновидовицька, що одна дівчина каже, мені вже стало скучно жити, я би хотіла вийти заміж. Мама вже пішла до Господа, я сама. Вона каже, да, ставай на коліна. Поклала руки на неї, помолилась і каже, приїдеш до себе в церкву, піди до свого пастора і скажи, що я за тебе, на тебе руки клала, молилася за тебе, щоб ти вийшла заміж. Вона прийшла, пастор розказала. Пастор каже, добре, хай Бог благословить. Через якийсь час керівник молоді приходить до пастора, каже, я в спокусу впав, я буду здавати служіння. Що таке? Та з голови не вилазить мене ота дівчина. Ота дівчина, за яку молилася пророчиця. А він йому каже, <laughs> ти не в спокусу попав. Йдемо в свати. І вони пішли в свати, все чудово, і зараз щаслива сім'я. Коли вона мені розказувала, вже в них двоє діточок, вони її разом вже відвідують. Щаслива сім'я. Друзі, шукаймо Бога. Шукаймо Бога, сказав Господь, не вже не в Єрусалимі, а на всякому місці поклонники в дусі і в правді Господу приємні. Шукаймо Бога. Шукаймо згідно Євангелії. Не впадаймо ні в який закон, ні в яку заблуду, ні в яку розпусту. Не впадаймо, тримаймось Євангелії, суто Євангелії, Божого Слова. І є так написано, роби так, і Бог з тобою. Нема Євангелії такого написано, не притягуй ні откуда, ні з Старого Завета, ні з Корана, ні з ще якихось священних книг. Не тягни. Хай все буде, як сказав Господь. Він сказав, замінив вченням закон, замінив своїм вченням. Ісус. Стара заповідь вже ослабла, Він новий заповідь заключив. А як новий заповідь, то і нове вчення, нові заповіді. Шукаємо Христа. Любімо Христа. І я дуже хочу, дуже хочу вже виконання оцих всіх обітниць Духа Святого, що Він казав, що ще на Україні Він дуже і дуже виллє пізній дощ, дуже виллє благодать свою, дуже буде діяти. І особливо через молодь. Молодь, прекрасне слово. Пророкувати і видіння бачити. Молодь, заохочую, шукаймо Бога, шукаймо Бога, шукаймо Бога. І нехай Господь потужно вживає нас, щоби церкви множились, множились, спасенні прилагались до церкви і прилагались. Поможи нам Господь, будьте благословенні.